Сьогодні допомагати нашим бійцям, нашим захисникам – це справа кожного і всіх. Дехто робить це медійно, тому що так потребує його діяльність. Дехто залишається, як то кажуть, за лаштунками. Але як багато таких людей, які просто тихо роблять свою справу. І сьогодні ми можемо з вами познайомитися, точніше, хочемо познайомити вас, дорогі наші телеглядачі, із такою немедійною, абсолютно миронівчанкою, яка дуже тихо, але наскільки щиро і з душею робить свою справу, вносить у цю свою теплу таку лепту у справу підтримки наших бійців, це Перекотій Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна зв'язала вже, мабуть, можна рахувати, ну, якщо не, мабуть, вже не тисячі, не то що сотні, правда?
Навірно, десь да.
Ольга Миколаївна, чому от саме шкарпетки стали справою вашої такої підтримки?
Навчила мене цьому моя бабуся Мотря. Я була ще маленькою, ну, десь років 7, от так десь, мабуть, в першому класі. Вона мені купила шпиці і навчила мене в'язати. І я цим, як то кажуть, загорілась, душа в мене до цього лягла. І я почала в'язати. І друг мій дитинства, Вітя Омельченко, до речі, працює тут у цьому, зробив мені ось ці спиці. І вони зо мною вже 50 років.
Це ваша така реліквія вже.
Це моя реліквія, да. Це цими шпицями я в'яжу вже дуже давно. Це мої любимі шпиці. У мене є ще не одна пара, але іменно оці, вони мені дорогі, бо зробив мені їх мій друг. <clears throat> Так що,
А чому от саме шкарпетки для бійців?
ну, як, нашим хлопцям дуже важко там. Ну, я думаю, що якщо я кого-небудь із хлопців зігрію,
Хоч таким чином, так?
хоч таким чином допоможу, то це, ну так, для мене це важливо, да.
Для вас це важливо. Ага. Ну, кожна робота, вона потребує і часу, потребує і самого, як то кажуть, матеріалу, що в'язати. Яким чином ви виходите?
У моїй команді зараз багато, чимало людей вже. Ті приносять нитки, там, ті щось розпускають. Саме раніше підключилася Наталія Іллівна Запорожець, це колега моєї дочки, яка працює в академічному ліцеї номер 2. Вона років 3 тому назад почала носити нитки, розпускати, що це. Потім підключилася Валентина Миколаївна Дубровіна. До речі, ось ці носки зв'язані зі матеріалу, який вона...
Угу.
І вже 6 пар зігрівають хлопців на фронті. Вже 6 пар відправлено вже.
Тоді ці працівники бібліотеки Люба Приходька, Оля Салпук теж підтримували багато. Оля Чупес багато матеріалу мені дала, що розпускати, і нитки, і на бабінах, і так. Ну, в общем, так, звертаємося до людей, хто чує, сусіди, там, де чи хто.
Так що по мірі того, хто чує, да.
Є багато, що, наприклад, кажуть, що я б в'язала, та нема з чого. Ну, це таке. Ну,
Ну, ви знайшли вихід, і вас вже знають, що у вас є така потреба, бачите, до вас вже звертаються.
да. Да, я друзі, знайомі, сусіди в селі, в чоловіку моєму селі, Владиславці, теж люди знають і багато хто допомагає.
Допомагає.
Да.
От скільки часу йде для того, щоб зв'язати отаку пару шкарпеток?
Ну, у мене пара шкарпеток, як коли получається за день, а як коли, то в мене получається носок за вечір.
Так.
Я в'яжу навіть при свічках.
Да, це особливо, коли стали проблеми з електроенергією.
Да, проблеми зі світлом я в'яжу навіть при свічках. Мені головне, щоб була зв'язана п'ятка, але один раз я попробувала, я й при свічі її зв'язала.
Можна вже. Вже напрацьована практика є.
Можна, да, уже. А, ще забулася я взяти, купила такого фонарика у світі техніки, на батарейках, він на голову надіваю, або на голову, або таку боком ставляю, щоб мені на руки світило. І то я так в'яжу. Цей.
Ну, коли ви обираєте, ви якимось чином бачите вже, як ви будете в'язати?
Я підбираю, як, щоб не дуже сильно яркі були, ну, нитки всякі ж приносять. Я стараюся, щоб це, ось, наприклад, ось оці розові нитки, це шарфік був, ми розпустили, то я додала ще таких, цей, щоб вони не такі були яркі.
Рожеві такі.
Бо для мужчин, да.
Яскраві, да.
Тут ось я почала в'язати, воно мені сильно ярке, то я тільки різинку зв'язала, а остальні, думаю, може діткам зв'яжу ще, бо я цей, з Чернігова, як приїхали були, то переселенці, то ми довго думали цілу ніч, що нам однести людям. А були нав'язані дитячі носочки і шапочки, платтячка, дочка в'язала хрещениці, віддали назад, наче розпускати на нитки. Ну просто ми однесли геть усі сюди в кризовий центр, щоб допомогти людям.
Ну, я, до речі, хочу сказати нашим глядачам, що донька Ольги Миколаївни, Альонка, вона також в'яже. І тут якраз знаходиться пара, яку вона вив'язала.
Да, ото, да, ото носки ті, що вона вив'язала.
Оця, так? Оце ця пара, да, шкарпеток, це вже робота доньки. І вона...
Вона, я оце в'яжу, оце ось зв'язала я ось, да, а остальне доробляє вона. Де яку там ось ниточки, може, де там цей, то вона крючком і зашиває. Це остальне вона робить.
Тобто така спільна, можна сказати, робота.
Да.
Вона дуже підтримує свою маму і хвилюється за неї, переживає.
Да.
Ми колись показували Альону як майстриню по вишиванню, а тут виявляється, що проявляється і інший її талант. І, до речі, хочу звернути вашу увагу, телеглядачі, це, як то кажуть, з пилу з жару такі остання пара, яка тільки ще, як бачите, трошечки недопрацьована. Ну, це остання пара, яку зв'язала наша майстриня. Ну і ще, що хотілося, наскільки також відомо, не всі знають, що як тільки почалася війна, і тут почав працювати кризовий центр, то я побачила, як ви, Ольга Миколаївна, з Альонкою прийшли і зустрічалися із представниками кризового центру. Ви прийшли не просто так, ви прийшли з грошима.
Ні, ми прийшли, да, прийшли з грошима, але нам сказали, що дали рахунок, куди перерахувати на Раду ветеранів. І дочка потім перерахувала, да, гроші на цей.
Ну, ви ж самі розумієте, що гроші не були абсолютно зайві, але <clears throat> ці люди не могли стояти осторонь тієї біди, яка прийшла в нашу країну. Ну і ще один такий момент, також, наскільки стало відомо, що те, що робить Ольга Миколаївна, ви почули, що не тільки для бійців ЗСУ, а і для внутрішньопереміщених осіб, які потребують такої теплої підтримки, душевної. Ви цим займаєтесь давно, ще з отих 90-х років.
Давно, в 90-х роках, коли було наводнення, як то кажуть, на Закарпатті, і теж волонтери, я вже забулася, як їх звати, звернулися, ну, шукали все, ходили по селу і цей, а батько, як то кажуть, робив в заводі, і там такі були нитки, ну як, руки витирали, станки витирали, як з байкових одіял.
Да.
Ото. І він мені приносив, воно було грязне. Цей, я його стирала, ну, сушила його зимою на лежанці, а літом на вулиці, звісно, сушила. І оце з цих ниток ми в'язали нитки. У мене їх було мішків 3, мабуть, цих носки.
В'язали, в'язали що носки, також шкарпетки такі, так?
Носки, да. Да, в'язали.
І відправляли потім.
Відправляли, да, приходили, волонтери вже знали і приходили прямо додому, там, де мої батьки живуть, і забирали.
От що для вас, дивіться, виходить, що протягом практично всього свідомого життя, Ольга Миколаївна, ви ніколи не стояли осторонь чужої біди. Що для вас це взагалі означає? Чому так?
Ну, я не знаю, я так вихована, що потрібно допомагати людям. Так я виховала своїх і дітей, які також допомагають. Син допомагає армії, і сам він по здоров'ю не може, а армії допомагає. І дочка допомагає.
Ну, чим можемо, як то кажуть. Зараз такий час, що потрібно, щоб люди один до одного відносилися душевно, з людяністю. Ну, я так вважаю, я не знаю.
Так повинно бути.
Так повинно бути.
Да, це однозначно. Ми чудово розуміємо, що ота фраза «разом до перемоги», вона не просто фраза, а вона потреба, необхідність, щоб ми спільно це розуміли і спільно побороли цю біду. От перед тим, як ми з вами зустрілися, ви розказали одну таку історію, коли відчули, що те, що ви робите, воно дуже потрібно там, на нульовці, отам на фронті. Розкажіть за цю історію.
Ну, я зустріла свою знайому, і ми з нею збалакалися, що я кажу, може, в тебе нитки є, може, що розпустити є, щоб, ну, хлопцям носки на фронт в'яжу. А вона каже, та я подивлюся. Ну, ми так з нею поговорили, і проходив мимо молодий парень. Я так поняла, що він поранений, видно, з фронту. І коли він прозвучала фраза «спасибі», як уже подружка моя пішла, а я ще стояла. О, я зразу не зрозуміла, що це до мене. Я думала, що по телефону, ну як молодь балакає по телефону.
Так, так.
А коли він розвернувся і тако на мене подивився, і таку рукою це каже, вам спасибі. Для мене це було щось. Мене, як то кажуть, я дар мови потеряла, як то кажуть, і вообще.
Це було, да, дуже хвилююче.
Да, для мене це було хвилююче, і що моя робота нужна, що це потрібно. Що, я ж кажу хлопцям,
Необхідно. Ви вже сказали, що ваша сім'я практично вся займається цією і благодійністю, і волонтерством по мірі своїх можливостей і своїх сил, а іноді навіть і більше, чим ви можете.
да, ми шукаємо волонтерів. Ну, ми зразу, коли почалася війна, в мене був запас, в мене завжди є запас зв'язаних шкарпеток. І я всегда, в мене було їх штук 20, мабуть. І зразу ж на другий чи на третій день, як тільки тут появився кризовий центр, ми відразу принесли. О, цього. Хлопцям, які обороняли Київ, це потрібно було, що я ж кажу.
Ну, а тим більше, да, зараз попереду зима.
А зараз зима, то потрібно це, я ж кажу, що
А взагалі у вас були отакі відгуки звідти, із фронту? Вам передавали? Напряму ні, так?
напряму ні. Да, я не цей.
Ага. Але ваші шкарпетки користуються популярністю, бо я знаю, що зараз у вас 20 пар немає, у вас постійно забирають.
Ні, оце всі, що я зв'язала, це ж ось доробимо, і я однесу волонтерам, щоб відправили на фронт.
Ну, ясненько. Скажіть, будь ласка, Ольга Миколаївна, а не було такого, ой, я втомилася, хочеться поспати, відпочити?
А для мене відпочинок оце. Другий раз буває, це в селі щось робиш, на городі, там то що. І сів, Шпиці в руки і в'яжеш. І це для мене віддих. Коли почалася війна, була дуже велика паніка.
Да.
Дуже страшно було і дуже велика паніка була. Поки ми не сіли в'язати. Тривога, ми сидимо на коридорі і в'яжемо носки.
І це такий, як кажуть, елемент спокою у вас.
Да, це заспокоює. Це, до речі, оце в'язання, я не знаю, як кому, але для мене це заспокоює і для мене це відпочинок.
А є таке бажання щось інше пов'язати?
Ну, як, ми в'яжемо не тільки шкарпетки. Ось, до речі, кофтинка на мені, це теж зв'язано, це дочка мені зв'язала. О, я теж в'яжу, тільки що я вже такими узорами всякими різними не в'яжу, а я простими, обичними, звичайними узорами в'яжу.
Звичайно, ви таке.
Шапка ось на мені теж зв'язана, теж дочка зв'язала. Так що, да, ми...
Так що вас, бачите, у вас усе унікально, неповторно, тому що це ручна робота, яка на сьогодні дуже ціниться. В всякому випадку в світі дуже ціниться.
Да. Я в'яжу лише спицями, а донька в'яже ще й крючком.
Ну, вона вже, як кажуть, такі якісь моменти, або ж якусь красу треба дов'язати.
Ну, да, мене мама в'язала крючком. Їй це передалося від моєї мами. А я, наприклад, я тільки шпиці. Я від бабусі від своєї перейняла тільки шпицями.
Ольга Миколаївна, скажіть, будь ласка, от про що ви коли в'яжете, про що ви думаєте, що вам приходить на думку?
Ну, як? Я, наприклад, як в'яжу ось носки, думаю, як наші хлопці там, чи їм там тепло, чи, ну, от не знаю. От
Кожного разу ви думаєте про них.
про них, да. Думаю про хлопців, як їм там важко.
І, ну, звичайно, кожного разу, коли ви сідаєте за таку роботу і за такими думками, мабуть, знаєте, якесь таке тепло таке в душі. Хочеться це тепло передати і у своїх роботах, у своїх шкарпеточках, оці, які навіть на погляд, коли ми дивимося, вони справді випромінюють тепло і, ну, таке бажання до них доторкнутися.
Да.
Можна уявити, коли хлопці отримують їх там, що вони перш за все, мабуть, їх пригортають до себе, а потім вже використовують.
Ну, я сподіваюся, що комусь із наших солдатів, наших воїнів, які там на передовій, я вірю в Збройні Сили нашої України, що вони переможуть. О. І надіюсь, що це їм допоможе, що це їх зігріє.
Да. Що це, ну, однозначно зігріє. Оля Миколаївна, ви казали, бачите, що все-таки трошки проблема з нитками виникає.
З нитками, да, проблема з нитками.
От що, може, навіть якщо наші телеглядачі уважно дивляться нашу з вами зустріч, і в когось є оці нитки, які лежать просто без потреби, вони їм абсолютно не треба.
Нитки, і не тільки нитки, можна якусь річ, яку вже, ну, носити не цей, а розпустити можна на носки.
То можна, да, в'язані це.
Тобто можна, да, з якоїсь такої в'язаної речі
У нас розпускається все. Все, що можна розпустити, ми все розпускаємо.
і потім використовувати.
Кожна ниточка, такий кусочок невеличкий, і то ми вузлики я не в'яжу, а я приплітаю, щоб це, ну там, де нитка вилізе трошки, то тоді поправляється воно. О, а так я приплітаю, щоб не було вузликів, щоб не муляло хлопцям.
Ну, ясно, що справді, тим більше, що вони дуже постійно
Да. У п'ятку, ось, наприклад, я стараюся, якщо в мене є, це ще покойна Ліда Григорівна Пономаренко принесла ці нитки, і це ще остатки, то я це у п'ятку, щоб наче крепше було, щоб не так розцей.
додається, да, така ниточка, щоб було міцним і не сильно швидко вони зносилися.
<clears throat> Да. Да.
Ну і ми якраз, до речі, почали говорити, що якщо, шановні наші телеглядачі, у вас є оці нитки, які вам без потреби, чи якісь в'язані речі, ви можете передати для Ольги Миколаївни, і вона з задоволенням зв'яже для наших захисників ще не одну пару шкарпеток. Ольга Миколаївна, про що ви зараз мрієте?
Ну, про що мріють всі українці? Щоб поскоріше закінчилася війна і щоб наші солдати перемогли.
І тоді у вас є вже в планах, що ви зв'яжете, коли ви почуєте «перемога»?
<laughs> Тоже не знаю. Я ще цього не планувала.
Ще не планували.
Ще не планувала, ми подумаємо ще. Я ж кажу, що я ще
Ну і, до речі, я думаю, наші телеглядачі звернули увагу, що поки йшла наша розмова, а це не так багато часу, Ольга Миколаївна вже практично майже йде до завершення ця різиночка із шкарпетки, вже скоро-скоро, і почнеться в'язатися сама шкарпетка. Так що ні секунди на передих, ні хвилинки на відволікання, а все в цій справі, яка приносить і радість, задоволення і, звичайно, надію на нашу перемогу.